Після того, як було вас затримано, громадськість однозначно відреагувала на цю ситуацію. Ніхто не дослухався і не чекав ніяких пояснень від МВС, бо одразу склалася думка, що все це є провокацією. І почали навіть закидати, що, можливо, таким чином ви після цього інциденту підете в політику. Чи не думали ви над таким варіантом і чи, можливо, не було це зроблено для того, щоб вас підштовхнути до таких речей?
Політика – це найменше, що мене турбує зараз на цій стадії. На цій стадії мене турбує довести правду, відбілити своє ім'я і потім наполягати, щоб понесли кримінальне покарання ті особи, які організували цю провокацію. Може рік тривати, може тривати місяць. Я не знаю, які матеріали є в слідстві. Те, що мені відомо, підставою для мого арешту було 3 протоколи допиту і протокол обшуку в кабінеті.
Громадськість відразу піднялася на захист, не дочекався.
Ну, кажу, що я не очікував. Я очікував, але те, що відбулося в місті, я вважаю, це і є реформа МВС. Коли б таке було, що за працівника поліції, якому інкримінують хабар, піднялася громадськість, його захищала. Це каже про те, що довіра до поліції за останні 2 роки вона значно зросла, і те, що ми на вірному шляху, і те, що реформи, які йдуть, вони повинні бути доведені до кінця.
Добре.